В Україні новий день. Всім говоримо добрий день. Добрий день мені, тобі, усім людям на землі. Дітки, ми сьогодні будемо розмовляти про наші оселі. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте свою адресу? Ми всі мешкаємо в місті Харків. Харків. А вулиця буває різна. Я мешкаю на вулиці Грицівця. А ви на якій вулиці мешкаєте? Ану, давайте пригадаємо. А який будинок у вас? А квартира? Давайте пригадуйте свою адресу. А на якому поверху ви живете? Молодці. У кожного повинно бути своє житло. Коли немає житла, дуже погано. Дітки, ви знаєте, що зараз війна і багато людей поїхало зі своїх будиночків, зі свого житла. Це дуже погано. Кожна людина має право на житло, на свою оселю. Але давайте не будемо сумувати, а давайте пригадаємо, яка ж у вас оселя. Колись ви ж повернетесь додому. Давайте пригадаємо, яка у вас оселя. У кожного будинка є вхід і є кімнати. А кімнати бувають різними. Ось зараз пограємо в гру «Опізнай кімнату». Це така кімната, в якій мама, бабуся готує їсти. І ми або ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте, полдничаєте. Що це за кімната? Так, це кухня. Так, а є така кімната там, де сплять. Що це за кімната? Так, це спальня. А скажіть, будь ласка, а що це за кімната, в якій родина збирається увечері, відпочиває, дивиться телевізор? Так, це вітальня. Є кімната, де Миють ручки, чистять зубки, купаються. Так, ванна кімната. А скажіть, будь ласка, а що то за кімната, коли людина приходить додому, знімає взуття, одяг? Що то за кімната? Так, передпокій. Молодці, дуже добре. Дітки, послухайте, в кожних кімнатах є меблі. І ми зараз їх розглянемо. Подивіться, м'якесеньке крісло. А ці, а ці меблі стоять на кухні. Це табуретка, стілець, м'якесенький диван. А це лавка, лавочка. Її часто ставлять біля будинків. Так, а це ліжечко дитяче. Ви коли були маленькі, спали в таких ліжках. А це ліжко звичайне для дорослої людини, для дитини дорослої. А це тумбочка, комод, стіл. А у вас є якісь меблі вдома? Розкажіть про них, будь ласка. Ось, діти, ми з вами і пригадали, які у вас оселі. Оселя завжди на вас чекає. Це ваш, ваша фортеця, це ваше спокійне життя. Послухайте віршик. Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею, рідненькі. Все, дітки, до побачення.